Марія прокинулася рано, ще до того, як сонце торкнулось підвіконня. Була субота, день, який вона завжди берегла для себе. Відколи вийшла на пенсію, життя її стало спокійним, розміреним, впорядкованим, але субота залишалась особливою. Базар, прибирання, кілька телефонних дзвінків подругам, а потім заслужена вечеря і кіно на планшеті. Вона повільно вийшла на кухню, поставила турку на плиту. Кава зашуміла, розійшовся знайомий улюблений запах. Марія опустилась на стілець, обхопила гарячу чашку долонями і усміхнулась. Нарешті тиша, нарешті день, який належав тільки їй. Та тільки вона піднесла горнятко до губ, як у двері хтось постукав, різко, поспіхом. О, Господи, хто там з самого ранку? Пробурмотіла Марія, підвелася, пішла до передпокою. На порозі стояла її дочка Дарина, запихана, задихана, з розтріпаним волоссям, а поруч маленька Софійка, п'ятирічна онучка, яку Марія любила донестями, але знала, що якщо внучка на порозі, то день піде шкереберть. «Мам, терміново треба», – видихнула Дарина, не вітаючись. «Ми з Остапом їдемо на збори по роботі, поза містом. Нас викликали, мусимо їхати негайно. Візьми Софійку, будь ласка, ми до вечора повернемось». Марія ще не встигла нічого сказати, як Дарина вже сунула їй дитину в руки, дала рюкзачок і, кинувши «Ти ж мене виручиш, правда?», побігла сходами вниз із криками «Мамо, ти найкраща». «Бабусю, я хочу млинці», – сказала Софійка, притулившись до Марії. Марія лише зітхнула. «Добре, сонечко, зараз приготуємо». Та ввечері Дарина не повернулася, просто зателефонувала і поставила маму перед фактом. «Мам, привіт, ми тут затримались». Голос у слухавці був веселенький. «Нас запросили на вечірку після наради, ми лишаємось до неділі. Там усе оплачено, ну що ми мали робити? Ти ж упораєшся, ти завжди справляєшся». Марія слухала і мовчала. Софійка вже спала. «Добре, тихо сказала вона, я догляну». У неділю Марія прокинулась розбитою. Горло пекло, голова була важка, температура піднялась. Але внучку треба було годувати, вдягати, гуляти. Вона зібралася, вийшла з Софійкою у двір, а вітер різав обличчя, було холодно, і Марійка відчу... Марія відчула, що починає труситися. Коли ввечері приїхала Дарина, перше, що вона сказала, «Софійка як, не голодна була?» «Я захворіла», – прошепотіла Марія, спираючись на стіну. «Температура». Дарина знизила плечима. «Та нічого, полікуєшся. Головне, що Софія у порядку». Марії стало так боляче, наче дочка не звернула увагу на її потреби. На другу суботу все повторилося. Тільки но Марія мала вийти на базар, почистити вікна, які тиждень збиралась помити, як знову грюкнули двері. «Мам, бери Софію». Дарина буквально влетіла в квартиру. «Ми їдемо в гори, нас запросили на день народження, Мажена вже чекає». «Даринко, та може...» – почала Марія, але дочка вже цілувала її в щоку. «Ти найкраща, мамо, ми ввечері приїдемо, люблю тебе». І зникла. Того вечора Марія вже ледве трималася на ногах. Хвороба так і не минула, але вона знов доглядала внучку, бо хто як не вона. І знову, коли Дарина повернулась, каже: «Мам, як ти мене виручила? А що ти така бліда? Та я ж казала, я хворію. Та перестань, не вигадуй, у тебе завжди щось болить». І знову пішла, навіть не поцілувавши її на добраніч.
Третя субота мала стати іншою. Марія з вечора склала в невелику сумку речі, сукню, теплу куртку, косметичку. Вона не казала нікому, але відчувала себе винною, ніби робила щось заборонене. Хоч нічого забороненого не було, просто знайомий, приємний чоловік Степан запросив її на невелику романтичну прогулянку у відпочинковому комплексі неподалік міста. Просто поговоримо, відпочинемо, побудеш серед людей, сказав він. А Марія несподівано для себе погодилась, бо Степан їй дуже подобався. Вона давно не мала нічого подібного і давно хотіла хоч раз відчути, що життя після пенсії не закінчується. Марія вже була в куртці і шарфі, коли у двері гримнули так, що мало не впала люстра. «Мам!» Дарина знову стояла червона і захекана із Софійкою. «Ми їдемо з компанією в сауну, відпочинковий комплекс. Давай, бери Софійку, бо я вже всім сказала, що ти вільна». Марія видихнула повільно, глибоко. «Даринко», сказала вона спокійно, я сьогодні не можу. «В сенсі не можеш?» Очі дочки стали круглими. «Ти ж завжди можеш». «Не сьогодні. У мене плани, розумієш?» Дарина навіть не відразу зрозуміла. Які плани? Ти ж на пенсії. Що такого в тебе може бути? Марія підняла голову. «Своє життя», сказала просто. «Я завжди тебе виручала, завжди, але сьогодні справді не можу». «Тобто ти мені відмовляєш?» Голос Дарини підскочив. «Ти ставиш свої забаганки вище за онуку? Та це не забаганки. І Софійку я люблю, але у мене теж є право хоч інколи жити своїм життям». Дарина схопила дитину за руку, різко відвернулась. «Добре, не треба, сама впораюсь», кинула вона. «Егоїстка». Софія озирнулася і пошепки сказала: «Бабусю, я тебе люблю». «І я тебе, сонечко». Марія усміхнулась, махнула рукою. Двері грюкнули. Марія ще мить постояла, прислухаючись до свого серця. Воно калатало швидко, але впевнено. Вона взяла сумку і пішла. У відпочинковому комплексі панувала тиша, запашна атмосфера. Степан чекав на неї біля каміну. «Ти прийшла?» – він тепло усміхнувся. «Я боявся, що ти передумаєш». «І я боялась», – зізналась Марія, але рада, що не передумала. Вони сиділи, говорили, сміялися, згадували щось. Марія відчувала, її бачать, її слухають, її цінують. Їй давно так ніхто не подобався, і давно так ніхто на неї не дивився з такою повагою і теплом. Потім вони вийшли на терасу, де повільно падали перші сніжинки. І саме там, за кілька метрів, вона побачила Дарину з компанією. Та зупинилася, втупилася в матір, наче не впізнаючи. Очі Дарини були повні обурення й образи, і несподіваної розгубленості. Марія підняла голову, дивилась спокійно, невинувато, не виправдовуючись, просто як людина, яка теж має право на себе. Дарина відвела погляд і поспіхом пішла далі. Степан запитально глянув на Марію. «Це моя дочка», – сказала вона, «але, мабуть, час, щоб вона побачила, що я теж людина, а не безкоштовна няня». Степан взяв її за руку. «Ти справді маєш право на щастя», – сказав він. Марія зітхнула і відчула, що її життя починає розквітати знову.
А вдома в той вечір Марія отримала повідомлення від Дарини. Я все зрозуміла, але мені боляче. Давай поговоримо завтра. Марія дивилась на телефон, а тоді набрала відповідь. Я завжди поруч, але не забувай. Я теж маю право на своє життя. Я люблю вас, але люблю і себе. Вона поставила телефон і посміхнулась. Бо вперше за багато років сказала те, що мала сказати давно. Адже мама на пенсії – це не тільки бабуся, це насамперед жінка, яка заслуговує і на особисте щастя.